Насправді це лохи. Розумієте, це лохи, які зведені в кучу, їми лучше управлять. Сюди можна одного міліціонера він зробить, бо якщо хуторами живуть, то ніякої міліції не настачишся. Оце все лохів назвали, зігнали в кучу і тепер правлять. Розумієте? Що таке міста? Адже в місті, от, це тюрма. Навожу приклад елементарний. В тюрмі в камері сидять 4 чоловіки. У них проход 4 метри туди, 4 назад шага. Роблять так далі. А тепер давайте візьмемо наші квартири. Ми лишені роботи, достатку і чого завгодно. В своїй квартирі ти не маєш права вийти до сусідів, бо не можеш купити ніякого тортика чи пачечку якихось цукерок. Тому 4 метри туди, 4 назад. Не закритий, але в тюрмі сидиш. Оце єврейська тюрма. Ті закриті, а ті не закриті. І всі в тюрмі. Українці, виходьте з тюрми. В тюрмі повинні сидіти ті, хто це зробили. От і все, оце козацтво.
Я скажу такий випадок, як я жив в Казахстані, вода була привозна, привозили за 30 кілометрів в таких цистернах, ну, як молоковози. Що українці зробили? Ну, так, ці, що були виселені ми. Вирили два колодязя, забетонірували його. Один був для їжі, там, другий для худоби, для курей, для всього. Росіяни, общак, басейн 10 на 8, 2 метри висотою. І туди, щоб це було общак, ну, азіатство, хамство. Хтось кинув дохлого пса. Каже: "Хохол, дай води напитися". Ну, по закону Божому води не можна, навіть мови немає, прошу.
Абсолютно.
Та ну ви ж построили. Та вот кто-то бросил дохлую собаку, а я чистить не буду, бо я її не бросав. Відповідь.
Да.
За ті самі квартири. Це моє, я собі зробив, я собі дохлого какашки пса не кинув в колодязь. А як навіть дитина якась кинула, я її почищу.
Навожу знов приклад. Повертаюсь до Івана Сірка. Іван Сірко жив у хаті, яка була без підлоги, земельна, вимазана земля, вимазана коричневою, і хата була побілена і зсередини, і з поверхні. Ви коли-небудь задумались, чому наші українці білили хату? Чому москальня жила в дерев'яних хатах, ніколи не білила і нічого не робила, а ми хати свої білили?
Ну, я думаю, що білий колір — це якраз знак добра, світлого, тому вони й білили.
Це абсолютно.
І це енергетично просто.
І що? Так, і це живе біла раса там.
Да.
Але коли людина оцією брали глина, яка копалась у землі, що таке глина? Глиною лічать голубою і червоною, а також білою. Лічать, якщо ти знаєш, козаки-характерники про це знають. Та от коли білили свою хату, ворог не міг увійти в ту хату.
Ми енергетику сонця, енергетику космічної землі поєднували, ми там відпочивали в тій хаті. Розумієте? Оце було для того білило. А вони жили в цьому, що зрубали дерево, і дерево, ота енергетика смерті, вони живуть у тій хаті, що зліпили, так і жили.
Мгм.
Так вони живуть до сих пір. Або в кам'яних гробах оцих, які тюрма відкрита. 4 метри туди, 4 назад ходиш і не можеш вийти, тому що не можеш нікуди ні за що купити. Не поїхати в гості, не поїхати в якийсь музей чи вийти в парк. У нас знищили той же Іван Сірко. Згадайте, якщо читали його те саме записи, скажімо, козака Коржа чи козака там, те саме, який жив у сухій і гнилій балці. Мокра балка називалась, є урочище таке на Запоріжжі. Я там ходив з дослідництвом, пройшов аж до Білобережжя. Розумієте? То там чітко говорилися про Івана Сірка і про це. Що він говорив? Говорив про мазанку, говорив про те, от духовне відродження, яке повинно бути, що козак должен народжуватися, розумієте, в духовності. От почему, от стародавня Сіркові слова, які він сказав, що кожний козак в своєму житті повинен завжди бути чистий духом. Це слова Сірка. Будь чистий духом. І ти будеш іменно косаком, а не козаком, а насправді козляком. Розумієте, зараз ж не козаки, козляки. Воно не знає, не вміє і не хоче нічого робити, тому що не знає свого роду, не знає свого племені, не знає свою стародавню минувшину і не хоче знати. А того, хто знає, воно гнітить, обріхує і так далі. Розумієте, таке не повинно бути. Повернути собі своє. Що таке робилось? От кажуть, Іван Сірко розказував про цю ситуацію. Розказував у Франції француза. Чому у нього всього дві сорочки? Чому двоє шароварів? Одні у мене святкові, а одні постійно. Якщо воно вже порвалось, то це саме рвану цю одяг, навіть закривавлено, якщо був поранений, козак ложив у торбинку і віз додому. Чому? Оцю одяг, який він привіз, його не стирали. Його просто замочили в воді і відтирали грязь і кров трошки. Потім висушували на світило, коли світить наше. Насправді сонце – це неправильна назва. Сон – це, розумієте? Це сон. От як ми зараз во сні дивимося і не віримо, що таке твориться з нами. У нас було світило. Розумієте? І це на небесах сходить світило. Вечором ми запалюємо світильники або свічки. Ми ж не кажемо, що ми сонце запалюємо.
Так, правда.
Бо це сон. Надо вернутися до свого. Розумієте? І ми стаємо тоді тими, що потрібно.
Так от, Сірко розказував про це. А кажуть, а чого це ти не викинув і так далі. А дуже просто. А тому, що ми свою стару одежу, от котра пропітана нашою енергетикою, різали на полосочки і ткали. Із них сплітали. Кого? Як каже, рядно або коврики і ложили. І дітки в цій енергетиці грались на цій землі. І це була енергетика. І це знав Сірко, і знав, і розповідав. А запитайте зараз у наших людей, чи знають вони це? Не знають. І не хочуть знати. І вони розказують, що вони українці, живуть на Україні. Я козак, я в 5-кілометровій зоні. Вони стоять отам, десь. Розумієте? З фамілією Пеньок або Гілляка якась. Розумієте, і все. А я зі своїм стародавньою фамілією. Розумієте? Моє прізвище стародавнє. Турченко. Знаєте, був колись знаменитий князь, котрий володів світом. Буй Тур Всеволодов. І рід мій тягнеться звідти.
Браво.
Розумієте, от і все. Все дуже просто. Знай своє, і ти воїн. Не знаєш своє, козляк і раб.
Дуже дякую вам за розповідь про Івана Сірка.
Нема за що. Да. Це роз'яснення. Ви дайте дітям, хай послухають. Це дуже цікава справа.